Після тривалого простою на Грецькій площі відновилися роботи. Будівельники обіцяють закінчити об'єкт до кінця жовтня. Проте терміни завершення робіт можуть дещо зсунутися. Власник фірми-забудовника «Київ» Вадим Чорний зазначає, що до кінця року 100% одесити знову зможуть вільно пересуватися однією з центральних площ міста. Наразі ж на Грецькій, як і раніше, котлован. Проте будівельні роботи йдуть повним ходом. 4 місяці простою Вадим Чорний пояснює корінною зміною проекту організації робіт. Відтепер узгоджено, що паркінг буде двоповерховий, а не триповерховий, як планувалося раніше. Це пов'язано із новими обставинами, що з'ясувалися нещодавно.
По мере строительства, когда произошло обрушение стены, выяснилась масса поразительных фактов. Мы нашли магистральные водопроводные трубы, которые отсутствовали на геоподоснове, но которые прекрасно текли мощнейшим потоком, струя била на 2 метра. Мы нашли ливневую канализацию, которая числилась давно недействующей и по которой сливается весь Александровский проспект.
Обвалення стіни оголило проблеми ґрунту на Грецькій площі. Як виявилося, під землею цілі потоки води. Вони підмивають будівлі.
Если бы она у нас не обвалилась, то лет через 5, как выяснилось на комиссии по чрезвычайным ситуациям, проблема бы стала катастрофической. Как вы знаете, практически все здания на Греческой площади, новые здания, у них заливают подвалы. Что они делают? Они откачивают воду из своих подвалов. Но они откачивают не дистиллированную воду. В этой воде находится взвесь земли. И таким образом ежедневно откачивается в ливневую канализацию около 5 кубометров грунта. То есть фактически эти здания выкачивают землю из-под себя.
Під фундаментом будівель створюються порожнечі. За словами Вадима Чорного, незабаром усі високі споруди на Грецькій площі стануть як колоси на глиняних ногах. Якщо міська рада миттєво не відреагує на ситуацію, яку її зобов'язала комісія МНС, то наслідки для міста будуть катастрофічні.
Работу нужно производить по всему Александровскому проспекту, начиная как минимум от улицы Жуковского, а реально еще выше. Работу нужно производить в сторону Гаванной. То есть здесь идет мощнейший подземный поток. Если город будет продолжать также бездействовать, Греческая площадь уйдет под землю.
Наша телекомпанія надалі слідкуватиме за подіями навколо однієї з історичних пам'яток Одеси – Грецької площі, як за будівельними роботами фірми «Київ», так і за діяльністю або бездіяльністю муніципалітету. Костянтин Гречаник, Катерина Волочова, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».